Сьогодні дуже важливо слухати Слово Боже та прийняти його до себе. Ми чітко повинні знати свою позицію дитини Божої, гнати сатану, почитати людей Божих, поставлених у наше життя, змирятися під Слово Боже, щоб принести плоди для Бога. Але тільки в послуху та в смиренні можна принести плоди для Бога. Блаженні ті, хто соблюдає заповіді Христа. Бісів потрібно вигонити тільки Словом Божим. Треба вивчати Слово Боже, духовно зростати в пізнанні Бога, в істині, перебувати в покаянні, і тоді прийде свобода від всіх чортів. Ісус прийшов і дав нам дві заповіді: люби Бога та люби ближнього. Якщо у нас своя думка, то це позиція сатани, який поставив себе замість Бога, вище Бога. Це гордість, і це не приводить людину до спасіння. І нам потрібно підключитися до Бога та